Наприкінці вересня на базі дитячого санаторно-оздоровчого центру «Ласпі» стартувала перша науково-практична конференція лідерів учнівського самоврядування, яка зібрала президентів шкіл та представників Ради парламенту учнівської молоді Севастополя. Як досягти успіху та виховати у собі лідерські якості з перспективою стати керівником? Цьому і не тільки на тренінгах в рамках заходу підлітків вчили сьогоднішні визнані лідери, посадовці різних видів та досвідчені педагоги. В чому полягав секрет успіху пілотного проекту, з'ясовував наш кореспондент.
Відчуваєш себе лідером – будь ним. Під таким гаслом вже четвертий рік поспіль працюють в єдиній команді учні і педагоги, студенти і посадовці. Лише під таким гаслом уявляє своє життя юна Ганна Лук'янова. Дівчина не так давно закінчила школу та вже активно працює педагогом-організатором. Вона продовжує вдосконалювати власні вміння та навчає бути рішучими інших. Науково-практична конференція стала зайвою можливістю для амбітної дівчини спробувати себе в ролі людини-вожака. І це дуже захоплююче, каже вона.
Я закончила школу и сразу пошла работать учителем. Все благодаря Дворцу пионеров и их программам по подготовке лидеров. Да. Сейчас я пытаюсь передать эти знания молодому поколению. Эти дети не были знакомы до сегодняшнего дня. Они приехали, были поставлены в такие условия, когда они знакомятся с друг другом и учатся взаимодействовать в коллективе, который раньше не видели. Если не получится с первого раза, надо идти дальше. Никогда не надо сдаваться.
Десятикласниця Анастасія Доль так само не уявляє життя без можливості спробувати свої організаторські здібності. Їй подобається планувати та керувати. Найближчим часом дівчина має намір балотуватися на посаду голови міського парламенту учнівського самоврядування. А поки радіє будь-якої можливості повчитися у фахівців. В тому, що згодом вона обійме керівну посаду, дівчина не сумнівається вже сьогодні.
Мне интересно вообще лидерство, то есть мне нравится организовывать людей, заниматься с ними определенной работой, то есть нравится именно руководить.
Трохи молодша за Анастасію Арина вже президент школи. Дівчина впевнена, такі заходи для людей, які мають лідерські якості, вкрай необхідні, адже вони допомагають молодим людям розібратися у собі та якнайшвидше визначитися із майбутньою професією, що найкращим чином дозволить реалізуватися талантам.
Это очень много для меня значит, потому что я люблю устраивать всякие мероприятия. Я по жизни организатор, и с младших классов я была старостой, ну и меня решили избрать президентом. Для кого-то это очень много значит, он может в будущем определить свою профессию, выбрать себе правильный путь, по которому он хочет идти.
Члени учнівського самоврядування беруть участь у міських та загальноукраїнських громадських акціях, організовують міжшкільні змагання та інтелектуальні ігри, зокрема на кращого лідера. Парламент учнівської молоді діє вже четвертий рік. Потрапити до нього можуть лише найкращі, а боротьба за право бути депутатом є цілком дорослою.
В школе определяются первые лидеры. Потом они идут как депутаты, баллотируются на депутатов в парламент. Таким образом, самые активные, самые Лучшие по своим качествам попадают в совет. Каждый год совет городского парламента обновляется.
Перша науково-практична конференція лідерів учнівського самоврядування покликана згуртувати лідерів різного віку та досвідченості. Молодих людей, які подають надії, відгукнулися навчати провідні спеціалісти управління освіти та науки Севастополя, працівники закладів позашкільної освіти, методисти, педагоги, вихователі, успішні політики. Під час заходу на хлопців та дівчат чекали заняття з управлінської майстерності та розробка проєктів суспільних заходів, які за готовністю реалізовуватимуться в місті спільно з владою.
Многие ребята очень хотят встать на этот путь лидерства, очень хотят занять активную гражданскую позицию, но не знают, как это сделать. В нашем городе в практике городского парламента ученического самоуправления проходит такое мероприятие. Это была давняя мечта всех наших ребят, и наконец-то она свершилась. У нас тут президенты учебных заведений, их 61 человек. Также здесь члены Совета городского парламента, их 30 человек. Это те ребята, которые воплощают идеи в жизнь на уровне города. Инициативная группа такая ребят. И также юные лидеры, потому что в этом году в практику работы мы еще ввели не только школу управленческого мастерства, еще и школу юного лидера. Это ребята седьмых-восьмых классов, которые вырастут достойной сменой.
Ідея, закладена в організацію конференції, виправдає себе в найближчому майбутньому, впевнена заступник голови Севастопольської міської адміністрації Ірина Заєць. Адже відчути потужну силу амбіцій та чіткість поставлених цілей цих хлопців та дівчат, які вже зробили певні успішні кроки на шляху до лідерства, можна вже сьогодні.
В жизни нужны лидеры. Лидеры в профессиях, лидеры в производствах. И те люди, которые действительно готовы не только за какие-то блага, а за идею сегодня прославлять не только город Севастополь, а и нашу всю страну. Мы ими гордимся.
За словами народного депутата України Вадима Колесніченка, одного з організаторів заходу, кожен з учасників конференції нагадав йому його самого в такому ж самому віці. На думку нардепа, такі цілеспрямовані молоді люди мають всі шанси стати лідерами високого рівня та повести за собою народ і країну у вірному напрямку. Щоб це відбулося, треба вчасно допомогти їм зрозуміти свої сильні і слабкі боки. І захід такого формату вельми допоможе їм в цьому, якщо стане традиційним.
Это, по сути, эксперимент. Это впервые в Украине местное самоуправление позволило себе из своего бюджета выделить деньги на несколько дней вывести лидеров местного самоуправления в школьный лагерь, где с ними проводится учеба, они отдыхают, они чувствуют, они ощущают пальцами свое будущее. Я думаю, что это будет системой. Я думаю, что городской совет в этом будет оказывать поддержку.
Вадим Колесніченко пообіцяв також особисто допомагати севастопольським лідерам учнівської молоді завойовувати визнання та самостверджуватися завдяки своїм прагненням і здобуткам. Зокрема, нардеп розглядає можливість участі юних активістів у всеукраїнських і міжнародних заходах, покликаних загартувати їх у змаганнях з іншими, не менш сильними і амбітними. Вже серед планів на наступний рік Вадим Колесніченко розглядає поїздку депутатів учнівської ради Севастополя до Києва, під час якої їм буде надана можливість познайомитися з роботою справжнього парламенту країни.